Всім привіт! Сьогодні в відео я хочу поговорити про захист вашого YouTube каналу і облікового запису Google в цілому. Коли ви реєструєте свій YouTube канал, його безпека – це найменше, про що ви думаєте в цей момент, оскільки канал пустий, на ньому немає жодної інформації і тому він нікому не потрібен. Тому моя вам порада: подивіться це відео до кінця, розгляньте всі варіанти захисту і максимально захистіть свій YouTube канал. Давайте розглянемо, які є варіанти захисту свого облікового запису. Щоб це зробити, вам потрібно на комп'ютері увійти у ваш аккаунт. Коли ви це зробите, вам потрібно натиснути на ось цю іконку вгорі з правої сторони. Коли ви це зробите, потрібно натиснути на кнопку «Керувати обліковим записом Google». У нас відкриється сторінка зі всіма налаштуваннями нашого облікового запису. Далі переходимо на вкладку «Безпека». У цьому розділі ми можемо здійснити всі налаштування безпеки. Перше, що нам потрібно зробити, це увімкнути двохетапну перевірку. Коли ви увімкнете двохетапну перевірку, вхід в обліковий запис буде можливий тільки після введення коду, який прийде вам на телефон у вигляді ес ем ес або після підтвердження на довіреному пристрої. Тому плавно переходимо до другого пункту, а саме прив'язку вашого номеру мобільного телефону до вашого Google аккаунту. Саме на цей номер буде приходити код підтвердження при вході в ваш обліковий запис. Це є дуже хороший спосіб для підвищення захисту вашого YouTube каналу. Тут є один нюанс. Він полягає в тому, щоб правильно захистити свій номер телефону. Але я сьогодні про це говорити не буду, оскільки це тема для іншого відео. Якщо я його знімлю, в описі під цим відео ви знайдете посилання на цей ролик. Давайте рухатись далі. Тому останнє, що нам потрібно зробити, це підв'язати резервну електронну адресу. На неї будуть приходити сповіщення про кожен вхід в ваш обліковий запис. За допомогою цієї електронної пошти ви зможете відновлювати доступ до свого YouTube каналу. Тому не забувайте її також надійно захистити. Сподіваюсь, що відео було для вас корисним. А на сьогодні все. Дякую за перегляди і до зустрічі в наступних відео.